В цьому відео я розповім цікаві фішки ГАЗ шістдесят дев'ять. Перше. Бачок з тормозною рідиною розташований у водія під ногами. Ось він. Друге. В кузові є кармани. Ось так вони виглядають. Такий самий є з іншої сторони. А також в кабіні. Насправді вони не мали бути в кабіні, вони мали бути в кузові, проте так як кабіна саморобна, то вийшло, що ці кармани розташовані ще й в кабіні. Третя цікавинка. ГАЗ шістдесят дев'ять оснащений відкидним лобовим склом. З заводу тут мають стояти амортизатори. Скло відкидається вперед, діє як кондиціонер. Четверте. В салоні розташований важіль. Він відповідає за повітрозабірник. Він розташований на капоті і може змінювати своє положення, відкриватися і закриватися. П'яте. Акумулятор має бути розташований під сидінням. Шосте. Дальнє і ближнє світло має перемикатися кнопкою на підлозі. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.